Всім вітання, це радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем і в ефірі проєкт «Інсайт». З вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні радий вітати нашого гостя, це Олександр Закорченний, радник міського голови з питань розвитку аграрного сектору. І сьогодні, відповідно, ми будемо говорити про агророзвиток нашої громади. І вітаю, пане Олександре.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. І давайте ми, знаєте, пахне весною, <laughs> так, вже, вже всі починаються вже, роб-, можуть починатися вже роботи е, аграрні, але давайте ми згадаємо дві тисячі двадцять третій.
Саме так.
Я знаю, що він був продуктивний достатньо так для нашої громади в плані аграрного розвитку. Розкажіть, будь ласка, як він е, пройшов, як, щоб підбити такі підсумки минулого року?
Ну, перш за все, я би хотів сказати, що е, завершуючи двадцять другий рік, в грудні місяці була прийнята програма розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади. І е, основною метою цієї програми саме було об'єднати зусилля всіх сільгоспвиробників, можливості та інструменти міської ради щодо покращити і розвинути цей напрямок, е, дати можливість е, новим можливостям ті, які до цього часу не, не використовувалися. І от двадцять третій рік – це був рік проведення зустрічей, рік обміну інформаціями, рік пошуку довіри, інструментів та реалізації заходів, прописані в цій програмі. Сама програма передбачає в собі більше сімдесяти заходів для того, щоб ширше, навіть не ширше, а повністю охопити всі види діяльності, які знаходяться на сільських територіях. Ми її виділили в ній чотири цільові групи.
Угу.
Це фермерські господарства та товариства, особисті селянські господарства, об'єкти водного господарства і пасічники. І протягом двадцять третього року ми провели загалом більше вісімдесят п'ять зустрічей, задіяли більше п'ятсот учасників для того, щоб донести можливості програми, для того, щоб продемонструвати е, готовність міської ради та наявність в ній вагомих і ефективних методів, які допоможуть їм стати сильнішими, ефективнішими і е, закрити ті прогалини, які в них є найбільшими точками е, їхніх проблем. І ми для себе поставили перше, що потрібно зробити, це потрібно об'єднатися сільгоспвиробникам для того, щоб вони випрацювали спільну лінію поведінки, для того, щоб вони могли комунікувати між собою, а не створювати відповідні проблеми один одному, і для того, щоб вони могли скомунікувати з дотичними, наприклад, пасічниками, з тими, хто користувачі водних об'єктів, оскільки вони беруть воду для поливу культур, для обробітку, все між собою поєднано. Тому нам треба було забезпечити комунікацію і поліпшення всіх сторін учасників цієї території. Якщо ми будемо говорити про Найбільшу категорію в користувачів земельних ділянок – це товариства та фермерські господарства. В нас взагалі налічується на станом на, на зараз двадцять два фермерські господарства. На початок двадцять третього року їх було дванадцять.
Це середні фермерські господарства чи малі? Середні, середні та малі.
Середні та малі. Да. тринадцять сільгосподарських підприємств – це більші. От. І дев'ять з половиною тисяч особистих селянських господарств. З цієї категорії господарств результатом нашої праці є створення асоціації фермерів та е, приватних землевласників. Організовано та відзначено День фермера вперше.
Угу.
Об'єднали їх, дали відповідно, відзначили кращих грамотами, аналізували проблеми. Був круглий стіл з міським головою, він вислухав їх. Його ідея була саме створити громадську організацію, і вони дослухались до нього і, і, і пішли на це. Також в двадцять третьому році ми підготовили та подали документи на створення торгової марки «Вінницький фермер». Це для прокламації та поширення по торгових мережах, підвищення ефективності саме реалізації продукції аграрної. От, презентовано карту посівів. Була проблема, яка з'являлася в тому, що пасічники не знали розміщення медових культур для вивезення пасік, для запилення і отримання відповідної медової продукції.
Угу.
От, ми попрацювали зі всіма аграріями, всі пішли на зустріч, і ми створили карту в розрізі кожного поля, яка культура де посіяна, і в такий спосіб.
Пасічник бачить цю карту і розуміє, куди йому треба вивозити вулик.
Так, так, він собі може, має розуміння, коли вона, коли яка культура цвіте, і для нього це е, якби відкрито. Проведено агропромислову виставку «День поля». Там було представлено більше ста п'ятдесяти учасників, і участь людей, які відвідали виставку, була більше двох тисяч. Ну, більше там, набагато більше, але ми говоримо про те, що запит суспільства на розвиток аграрного сектора навіть в такі складні і тяжкі умови, він є дуже високий, оскільки продовольча безпека та е, вплив на агропромисловому ринку Європи та світу України є дуже потужним.
Угу.
Тому це важливо.
Ми бачимо зараз Польщу, які ви, яка ситуація.
Так, мудрі люди кажуть, коли не вродило в Україні, це проблема самих українців. Коли середній врожай, це проблема Європи. Коли надпотужні врожаї, це впливає на світ.
Угу.
Тому це Україна має дуже велике значення в аграрному секторі. Також у нас підписано два меморандуми. Перший меморандум ми підписали саме на День фермера, це була ідея Сергія Анатолійовича, залучити науку до підвищення рівня і застосування нових веденів, нових рецептів ведення господарства, щоб можна було підсказати. Це ми заключили трьохсторонню угоду між Асоціацією сільгоспвиробників, Вінницька міська рада та Інститут кормів.
Підписали, ми вже досить плідно працюємо. Міська рада на розвиток цих відносин виділила один мільйон гривень, і ці кошти використані для створення центру органічного виробництва, оскільки ми рухаємося в частину Європи, і саме органічне виробництво і здорова їжа – це є перспектива. Ми створили там цей центр. Крім того, також ми з ними проговорили про створення модуля, який буде складатися, він знаходиться безпосередньо в Бухониках, він на початку своєї розбудови. Модуль має таку мету. Має бути всі види аграрної діяльності, це, наприклад, тваринництво, свинарство, велика рогата худоба, бджільництво, мале скотарство мається на увазі і такі інші речі. Людина, вони зараз працюють над тим, ми замовили для них, в них такі матеріали, це мають бути такі посібнички, яких не мають сказати порядок реєстрації фермерського господарства, основні умови ведення, рекомендації, якщо це тваринництво, до порід, до умов обслуговування, до умов утримання, основні економічні аспекти і порядок здачі бухгалтерської звітності, інші, інші питання.
Угу.
Плюс от ми рухаємося в цьому плані для того, щоб створити умови для тих, хто хоче починати.
Щоб знав алгоритми і кроки, як, як починати його.
Так, абсолютно так. І інші на, під час проведення Дня поля також було підписано меморандум між Вінницьким клубом ділових людей, громадська організація успішної молоді та Вінницька міська рада. Як результатом ми приймали участь аграрії Вінницької міської територіальної громади, амбасадори Вінниччини, вони виїжджали за кордон до Польщі і обмінювалися досвідом. Також для того, щоб створювати умови для просування продукції. Ну, це, це таке, якби у цьому працює. Тому якби ми е, зробили всі умови для цього напрямку, для того, щоб не втручатися і не вказувати пальцями, як їм жити, а саме створити інструменти та можливості, які, які би дали їм можливість розвиватися. От. Тому, якби, наприклад, якщо ми дивимося, до нас звернулося два малих фермера, вони подали, один отримав це на отримання фінансової допомоги міжнародної, один отримав більше ста тисяч, другий більше ста п'ятдесяти тисяч. Основна умова – підтверджуючі документи використання земельної ділянки. Легалізовуйтесь, і у вас буде підтримка. І, відповідно, ці інструменти працюють і зараз. І ми над цим працюємо, поширюємо цю всю інформацію. Якщо ми дивимося на особисті селянські господарства, їх є дев'ять з половиною тисячі, якщо ми, вони займають майже тридцять відсотків земельної, тридцять відсотків сільськогосподарських угідь, саме ці господарства.
Угу.
І всі вони практично знаходяться майже в тіні. Протягом двадцять третього року у нас вже шість господарств вийшло офіційно з нами на співпраці.
Вони стали фермерами, чи це якісь інше стали фермерами?
Так, вони стали фермерами. Вони стали фермерами, офіційно зареєструвалися, ми надали їм допомогу під час реєстрації, оформлення відповідних статутних документів, супроводжували в цьому процесі. От, і е, наша, наші аргументи дуже прості. Ми відкриті, і є цілий ряд інструментів, які може вам допомогти, але ви не можете ними скористатися. Перше, отримання фінансової допомоги на один гектар, якщо у вас не більше ста двадцяти гектарів, офіційна реєстрація.
Угу.
Зараз в двадцять третьому році е, є фінансова підтримка по тваринництву. Це дуже важливо, тому що в нас двадцять четвертий рік ми оголошуємо роком тваринництва та овочівництва.
Угу.
Будемо над цим рухатися. Наприклад, якщо у вас три і більше корів до ста, то на кожну корову вам буде передбачено до семи тисяч гривень. сім тисяч гривень.
На рік.
Так, на одну голову. Якщо е, у вас вівці кози, то у вас дві тисячі гривень від п'яти і до п'ятисот. Тобто, але умова, ваша тварина має бути зареєстрована в реєстрі, відповідно, е, в державному реєстрі тварин.
Угу.
Тобто ви легалізовуєтеся, ви отримаєте інструмент. Якщо, наприклад, у вас сто корів, то ви сімсот тисяч можете отримати державної допомоги. Я думаю, що це важливо для, для будь-кого. Якщо ми дивимося, наприклад, по нашому картоплярству, це ми зорієнтовані були на те, що в нас в основному це вінницькі хутори, і там дуже багато тих людей, яким займаються. Ми передбачили два напрямки, верніше, навіть три напрямки підтримки. Перший – це відшкодування тридцять відсотків за посадковий матеріал, але не більше п'ятдесяти тисяч. Відшкодування за крапельний полив, але також не більше п'ятдесяти тисяч. Але якщо це дві допомоги в одні руки, то не більше вісімдесят. І тим, хто вперше зареєструвався протягом поточного року, от, наприклад, у двадцять четвертому році ми працюємо, він легалізувався у двадцять четвертому, ми, ми передбачили п'ятнадцять тисяч на один гектар, але не більше шістдесяти тисяч. Також, ну, це такий інструмент і інструмент підтримки. Якщо ми дивимося, наприклад, по галузі бджільництва, у нас діяла програма фінансової підтримки в цьому році, значить, в нас отримали сорок пасічників. Загальна сума виплати склала більше двохсот тисяч. От. І в нас відбулася така досить гарна комунікація. Ми зустрілися зі всіма. Як результат, ми створили громадську організацію, провели День пасічника. Це була така велика ярмарка в Малих Крушлинцях.
От, е, крім того, е, ми підписали меморандум про співпрацю з Вороновицьким е, профтехучилищем, е, відділом, е, департаментом освіти е, обласної військової адміністрації та Вінницької міської ради залучили такі речі.
Угу.
І сьогодні, е, будемо казати, е, шість пасічників, з п'ятдесяти пасічників, шість зареєструвалися і проводять навчання зараз в Вороновицькому училищі за спеціальністю пасічник. Тобто вони підвищують свій професійний рівень.
Я думаю, на той рік буде вже дві групи. <laughs>
Абсолютно так. Воно, воно працює, і ми подивили, дивлячись на те, як в нас відпрацював двадцять третій рік, ми внесли зміни до цієї програми по фінансовій підтримці, і ми передбачили двісті гривень на одну сім'ю від одної і більше.
Угу.
Тільки обмеження по максимальній сумі. Тобто ми йдемо на те, щоб створити, в нас на сто п'ятдесят сімей збільшилася кількість бджолосімей протягом, протягом цього року і зросла продуктивність. Тобто результати, чи це статистична звітність, чи це так, але результат залишається, залишається результатом. Якщо ми дивимося, наприклад, по водних об'єктах, ми їх взагалі у двадцять другому році обійшли, всі засортували за групами, в нас їх є сто двадцять п'ять водних об'єктів, сто з них, двадцять п'ять з них є сухими, а сто такі, які якби, можна з ними працювати. І тридцять сім ми визначили як такі, що перспективні. То вже протягом двадцять третього року ми виготовили шість документацій землеустрою і сім водних паспортів. В, також, коли ми приймали програму в грудні двадцять другого року, ми заклали один із інструментів – це положення про соціально-економічне партнерство та створення умов для залучення інвестицій. Це ми створили для того, щоб, наприклад, в нас є ділянки, для, які ми пропонуємо для розвитку. Але ця комісія рекомендує учасникам саме бачення міської ради. Наприклад, ми бачимо земельну ділянку, ми пишемо, що це земельна ділянка передбачається для, для рекреації та оздоровлення, створення умов для відпочинку і таке інше. Тобто ми ставимо, ми, ми не просто віддаємо земельну ділянку, людина та, яка пішла на аукціон, виграла і що хоче, там то робить. Ми цією комісією вивчаємо всі можливі елементи розвитку і пропонуємо їх. Відповідно, учасники, якщо вони приймають участь, вони погоджуються з нашими умовами. Тобто ми також впливаємо на ефективність та якість і, наприклад, на розвиток і сільського туризму, як такого, то що ми створюємо мережу, яка завтра буде цим використовуватися. Тому якби на наступний рік ми також заклали виготовлення шести документацій землеустрою, також продовжуємо роботу по, по цих паспортах. І Наприклад, у нас вже в поточному році вперше було проведено два аукціони по торгах по здачі двох водних об'єктів в оренду. Тобто ми на початку такого планового шляху. Ми коли в двадцять другому році пройшли, ми створили каталог, в якому перед-, зградували і зробили і ку ар-коди, і місце розташування, і рекомендації. Тобто будь-яка людина може зайти, побачити і е, скористатися цією інформацією. Тобто я е, бачу, що є зворотня реакція. Ми, наприклад, спрацювали, це таке ноу-хау е, міста Вінниці, це ініціативні групи. Тобто у нас були водні об'єкти, які знаходяться в, при, зразу біля домогосподарств. От, і здати їх в оренду є досить складним, тому що їхній розмір від десяти соток і до одного гектара, і вони знаходяться впритик до домоволодіння.
Угу.
І, відповідно, за ними є проблема там доглядати, ми постійно мали з цим певні дотичні питання. Ми створили шість ініціативних груп, вони взяли в обслуговування, підписали з ними меморандуми щодо екологічної співпраці на водних об'єктах, і двадцять об'єктів пішло під їхнє, їхнє, будемо сказати, під їхній догляд. І вже три об'єкти, один е, скористався, е, став переможцем е, проекту громадських ініціатив і облаштував місце для відпочинку. Інший за рахунок е, власних внесків і е, за погодженнями з правилами благоустрою е, зробив упорядкування навколо водного об'єкту за власний кошт. От. І це такі, це такі, власне, гарні приклади, як з проблеми можна створити е, гарні позитивні досвіди. І ми рухаємося в цьому напрямку, ми продовжуємо, будемо продовжувати цю роботу у двадцять четвертому, двадцять четвертому році. От, і крім того, я вже е, вище говорив, що двадцять четвертий рік для нас це рік тваринництва. І саме за, і овочівництва, да, в нас програма закладається наша, і є державна програма по тваринництву, яка допоможе нам стимулювати вихід з тіні саме тваринництва.
І овочівництво.
Є державна програма, яка також фінансує це парникарство, теж є, є певні умови. І ми, ми заклали також попередньо ці кошти. Я думаю, що ці інструменти нам допоможуть. Зараз ми активно співпрацюємо з Інститутом кормів. Ми затвердили перелік надання, перелік дорадників і надання дорадницьких послуг. Кожен місяць у нас має бути по дорадництву зустріч. От, наприклад, двадцять дев'ятого січня ми зустрічалися з пасічниками та агровиробниками щодо використання засобів захисту рослин, які не будуть шкодити пасічникам. До речі, наші аграрії-пасічники за рахунок того, що вони створили дві громадських організації, знайшли точки дотику і між собою попрацювали, я думаю, такого мало дає, а якщо правду казати, мабуть, напевно, немає ніде, як у нас у Вінниці. Вони між собою домовилися про підтримку, Аграрії допоможуть засіяти медові культури для підтримуючих медоносів.
Угу.
Шукають вільні земельні ділянки навколо селища, в селищі, а аграрії їм допоможуть. Пасічники купують насіння медових культур, аграрії висівають. В такий спосіб збільшується медова база для заготівлі. Тобто, так, от, тобто вони вже є партнерами один, один іншому.
Всім, всім вигідно.
От, і по дорадництву ми плануємо кожен місяць одна послуга. От, і в такий спосіб також ми йдемо шляхом навчання, взаєморозуміння між всіма і постійна підтримка інформаційна міською радою. Тобто ми надаємо інструменти, можливості. У нас працює близько чотирьох-п'яти програм у місті, які направлені на всесторонню підтримку. Плюс є державні програми, є фонди державні. Ми цю всю інформацію доносимо, зустрічаємося. У нас є групи, вайбер-групи, це з аграріями, вайбер-групи з, водни, з власниками водних об'єктів, вайбер-група з пасічниками. Ми, ми постійно е, в такому контакті. У нас е, більше п'ятсот публікацій на Фейсбук-сторінці по, по управлінню розвитку сільських територій. Е, Ми в постійній комунікації, в постійному пошуку. І зараз ми е, ще одним пунктом, який ми хочемо розвивати, це е, сільський туризм. І ми для себе ставимо ще один, у нас є десять пріоритетів по програмі, ми ставимо ще одинадцятий пріоритет – це розвиток автентичного е, е, сільського господарства. Ми хочемо створити, у нас є громадська організація «Успішне село» на базі Гавришівки. Хочемо створити таку е, садибу українського господара в такому старому вигляді, яка буде розвивати саме е, традиційні види мистецтва. Тому
Дякую вам, я дякую. Я розумію, що дуже багато роботи у вас, так, тим більше, ще, ще більше попереду, так, і, ну, як, як вже казав, весною вже пахне, вже скоро весна, і роботи в аграріїв багато.
ще більше попереду. Так.
Про розвиток аграрного сектору ми говорили із Олександром Закорченним, радником міського голови з питань розвитку аграрного сектору. Дякую вам, а проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашого ефіру.
Дякую.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.